З давніх давен люди дивились на зоряне небо й замислювались, що ж це за вогники, які світять у темряві? Сьогодні ми з'ясуємо, чому зорі світяться та які дива відбуваються в глибині світил. З вами Людмила, і це канал Clear Skies Foundation. Цим відео ми відкриваємо новий освітній курс, присвячений моделюванню подвійних зір. На цій лекції розглянемо основні термоядерні реакції – протон-протонний цикл, C N O-цикл та потрійну альфа-реакцію. А також простежимо, як утворена в ядрі енергія проходить крізь внутрішні шари зорі, зрештою промінюється у вигляді світла на небокраї. У стародавніх культурах зорі уявляли як божества, як вогнища чи навіть діри у небесному покриві. Але який невидимий двигун насправді запалює зорі в небі? Лише у двадцятому столітті вдалося відкрити справжню природу зоряного світла. тисяча дев'ятсот двадцятого року Артур Едінгтон висунув думку, що зорі світяться завдяки ядерним реакціям. Сьогодні ми називаємо їх термоядерними. Це коли легкі ядра атомів зливаються у важчі, а різниця маси перетворюється на енергію згідно зі знаменитою формулою Ейнштейна E дорівнює ем це квадрат, яку ми бачимо як сяйво зорі. Але щоб зрозуміти, звідки саме береться ця енергія, варто подивитися, які елементи беруть участь у процесі. У зорях головним паливом для синтезу є водень. У ході реакції він перетворюється на гелій. Однак маса зорі виконує вирішальну роль у визначенні долі перетворення. Для зір легших за одну цілу дві десятих маси Сонця провідним механізмом є протон-протонний цикл. Його можна розкласти на кілька ключових кроків. Спершу два протони зливаються та утворюють дейтерій, тобто важкий водень. При цьому народжується позитрон і нейтрино. Наступний крок дейтерій знову вступає в реакцію з воднем, утворюючи гелій три та випромінюючи гамма-промені. І нарешті два ядра гелію три об'єднуються, утворюючи гелій чотири і два атоми водню. В результаті утворюється атом гелію та пара протонів. В ході цих реакцій виділяється енергія, завдяки якій і світяться зорі. Весь цей ланцюг повторюється мільйони разів, і саме він забезпечує близько дев'яносто дев'ять відсотків енергії Сонця. В той час як на один відсоток припадає інший рецепт енергії – C N O-цикл. Якраз вуглецево-азотному циклу більше віддають перевагу масивні світила, більші за нашу зорю. В C N O-циклі беруть участь карбон, нітроген та оксиген. Власне, звідси й назва. Тут водень також перетворюється на гелій, але як проміжні учасники діють ядра вуглецю, азоту, кисню, навіть фтору. Вони виконують роль каталізаторів, пришвидшуючи процес. Цей цикл є енергетично вигіднішим для гарячих і масивних зір, оскільки їхні температури в ядрах значно вищі. У підсумку результат той самий – водень перетворюється на гелій, а різниця маси переходить у світло і тепло.
Окрім цих двох основних сценаріїв, є ще один важливий процес – потрійна альфа-реакція. Вона стає актуальною, коли зоря вичерпує свої запаси водню, і в її ядрі накопичується багато гелію. Якщо температура і густина достатньо високі, починається злиття двох ядер гелію. Спершу вони формують берилій, який існує лише мить, приблизно десять у мінус шістнадцятому степені секунди. Якщо за цей час до нього приєднується ще одне ядро гелію, утворюється вуглець. Здебільшого воно швидко руйнується назад на два ядра гелію, але час від часу, раз в дві тисячі чотириста спроб, реакція проходить успішно і народжується стабільний вуглець. Кожна така вдала реакція супроводжується вивільненням енергії. Таким чином зорі мають цілу палітру енергетичних рецептів, але результат завжди один – спалахи світла у вигляді гамма-квантів. Проте, щоб ми могли їх побачити, ця енергія мусить пройти довгий і складний шлях із глибини зоряного серця до її поверхні. Як саме це відбувається? Усередині Сонця та інших зір можна виділити кілька важливих зон. Перша – це ядро, де відбуваються самі реакції. Навколо ядра розташована зона променистого переносу. У ній фотони безліч разів поглинаються, випромінюються частинками речовини. Шлях фотона через радіаційну зону колосальний, оскільки вони можуть пройти лише коротку відстань, перш ніж поглинаються та повторно випромінюються частинками. Їхня зигзагоподібна дорога може зайняти близько ста сімдесяти тисяч років, щоб енергія пройшла лише через цей шар Сонця. Тоді вони потрапляють у конвективну зону. Тут енергію переносять потоки гарячої плазми. Вони підіймаються вгору, охолоджуються і знову опускаються вниз. Таким чином утворюється гігантська циркуляція, яка доправляє тепло до зовнішніх шарів зорі. Цікаво, що у зір масивніших за одну цілу п'ять десятих маси Сонця усе навпаки. Спочатку йде конвективна зона, потім вже промениста. А зорі головної послідовності з найменшою масою взагалі не мають променистої зони. В них вся енергія передається конвекцією. У підсумку енергія, яка народжується глибоко в ядрі, проривається на поверхню і випромінюється у космос. А ми його бачимо як світло зір. Саме завдяки термоядерним реакціям зорі світяться мільярди років, а ми маємо можливість бачити нічне небо таким, яким воно є. Але чи завжди вони залишаються ідеальними кулями, як ми собі уявляємо? Саме це питання розберімо наступної лекції та дізнаємося ще більше зоряних таємниць. Дякуємо за перегляд цього відео. До зустрічі і до нових відкриттів!